Всім привіт, дорогі українці, канал Дубровський Лайф. І так, питання, яке стоїть на слуху у всіх, без виключення українців, у всієї України, так, те, що вчора говорив президент, і всі зараз про це говорять, тому що не говорити немає як. Якщо знаєте, я на народні думки більш так по фактах, більш по темах, більш так народно, знаєте, від усієї України, то тут можна трішки, як то кажуть, повольничати. І питання, яке часто задають одне одному при зустрічі українці, чи страшно? Звісно, страшно. Ну, любому розумній людині, любій, будь то українець, будь то інший, страшно, тому що ніхто цього не хоче. Це страшна річ взагалі. Але не страшно в плані, куди бігти, куди тікати, де сховатися, так як зробили багатенько, так, там є список і народні депутати, і олігархи, ну, Бог їм суддя і, як то кажуть, скатертю дорожка. Головне, щоб потім прийняли жорсткі міри і запомнили ці фамілії назавжди і викреслили їх з списка України, українців назавжди. Ну, так було б досить хорошо. А страшно за дітей, страшно за батьків, матерів, тому що це, бачите, це доволі важко, важко це все осознавати. І хотілося, звісно, щоб цього не було. Тому що, знаєте, 21 століття, так, технології, це все дозволяє усім державам жити, розвиватися, працювати і хорошо жити, красиво жити. Дивіться, яке чарівне небо, так спокійно, красиво, навіщо це все портити? Але і в цьому випадку є люди, які чи то через свою необізнаність, що вже так все розвинулося, чи то через свою якусь впертість, чи ідіотизм, хочуть все-таки цюцюрками своїми помірятись. На жаль, ми стали однією з держав на шляху таких людей, так? І ну, як сталося, так сталося, але це не привід панікувати. До чого я закликаю? Закликаю об'єднуватись, закликаю бути єдиними, соборними, не панікувати. От, наприклад, сьогодні у мене виключили світло вдома, так? Ну, пропав світ по кутку, тут десь коло трансформатора, можливо. І знаєте, вже, ну, блін, а що сталося? А чи це не початок, а щось, жінка панікує. Ну, тобто нагнітання ситуації досить велике. Давайте якось і скрашувати, можливо, розбавляти, так, пам'ятати про всі чинники зовнішні, ну, тим не менше, думати про щось хороше. Ну, ще раз наголосю, пам'ятати і про те, тому що це така ситуація, про яку не пам'ятати, на жаль, неможливо. Залишаємося в Україні, що саме головне, залишаємося українцями, тому що неприємності оці – це Знаєте, вони пройдуть, а Україна, я впевнений, залишиться назавжди. Тобто все буде хорошо, як тут люблять сказати, все буде Україна. It's Ukraine, так? Дивіться, яка краса, яке красиве, мирне небо. Надіюсь, що воно таким залишиться. І що все буде у нас просто класно. До нової зустрічі на каналі. Я для вас зроблю нарізочку красивої природи, красивих українців, красивої України, красивих захисників. Для того, щоб розбавляти трішки хоч цю всю ситуацію. І щоб розбавляти свою голову, трішки відпускати, тоді воно і краще думається. Тож, до нової зустрічі на каналі.